Мікс тринадцять з половиною кілограм, кілограм чотири з половиною євро. Почнемо з ось такого красивезного Мікі. Він на батарейках. Наступний у нас буде ось такий чоловічок. Куди ти поліз? Стоп! Стоп! Як його виключити? Далі у нас ось такий чудик. М'ячик. Ось такий скутерист. Він ходить. Ось така лялечка. Успокойся. На тебе дивляться люди. Ось така штучка. На кнопочках, типу піаніно на дотик реагує. Йо-моє, сенсорне. Наступні у нас ось такі дві масочки. Та ось такий робот. Далі у нас ось така машинка. Мікі заспокоївся, а піаніно не може. Ось такі ігрушки дерев'яні. Та ось така панда також на батарейках. Якщо я її включу, вона не заспокоїться. Далі у нас ось такий м'ячик. Та ось така принцеска. Ось такий повітряний змій. І ось така маска. Далі. Ще одна ігрушка на батарейках, зайчик з кроликом. Красивезний стан, просто ідеальний. Далі у нас ось така дитяча сумочка. І ось така штучка для плавання. Баскетбольний м'яч, але його треба накачати. Так, ще одна сумочка з якимись приколюшками. Тут дуже-дуже багато олівчиків. І навіть є косметика, гляньте. Дуже-дуже багато. Далі ось такий шоломчик. Та ось такий коврик, також піаніно на батарейках. Наступна у нас ось така подушечка. Так на морі лежиш і пливеш. Далі ось така дерев'яна підставочка. Мишка також на батарейках. Ось така штучка. Так. Все для кухні. Нагадую, вага ящика тринадцять з половиною кілограм, ціна за кілограм чотири з половиною євро. Наступна ось така дерев'яна іграшка і ось відьмочка на метлі. Далі у нас ось такий динозаврик. Новесенька фігурка. Ось такий дядько. І ось така пушечка. Далі в нас книжечка для вивчення тварин англійською. Ой-ой. Уно.
Далі. Окуляри для плавання, м'ячик. М'ячик ось такий на резиночці. Це типу як йо-йо. Ось така рація. Ще два м'ячика. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім м'ячиків разом. Так. Ось така з людини-павука. Погрімошечка. Ще одна рація. Ще одна рація. На батарейках прикольна така пилка. Ось такий динозаврик. Він щось має робити. О, гляньте. І дуже-дуже багато дерев'яних іграшок. Гляньте, ось така. Ось така машинка. Бетмен, качка Бетмен. Так, лимончики, погрімушечки. І ось така машинка. Це бензовозка, напевно. Ось така ще книжечка для вивчення англійської. І ось така моделька. Дві навіть. Міні-бульбашки. Ось такі. Та пачка молока. Я вам відкрила цілий лотик на тринадцять з половиною кілограм іграшок, чотири з половиною євро за кілограм. Тому для замовлення реально крутих іграшок звертайтесь до наших менеджерів у Viber.